першого червня відбулася масштабна спецоперація Служби безпеки України. Ударні дрони атакували чотири російські військові аеродроми, на яких базувалася стратегічна авіація. За наявною інформацією, уражено понад сорок літаків, зокрема А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. Операція отримала назву «Павутина» і за попередніми оцінками завдала збитків на суму понад сім мільярдів доларів. Уражено близько тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет, які базувалися на зазначених об'єктах. За інформацією джерел, спецоперація готувалася понад півтора року. Її логістика передбачала доставку ударних F P V-дронів до Росії вантажними автомобілями, які були споряджені мобільними конструкціями. Дрони запускалися безпосередньо з кузовів вантажівок, що дозволило синхронно вразити цілі на кількох базах. Під час атаки, яка відбувалася одночасно на кількох об'єктах, протиповітряна оборона Р Ф не встигла зреагувати. Тривога оголошена не була, літаки не піднялись у повітря. Керівництво операцією здійснював особисто голова С Б У Василь Малюк. Хід контролював президент України Володимир Зеленський.